Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати у. Е, ми будемо сьогодні проходити другу частину Troll Tower, тому що мені під відео Troll Tower написали, щоб я зняв другу частину. Давайте на другій частині вже спробуємо пройти, в принципі, цю е, Troll Tower, тому що в минулій частині я не зміг її пройти. Вона щось. Я постійно падав, бо там дуже великі дирки. Давайте спробуємо в цій частині пройти її. Бо мені цікаво, що буде на кінці. Е, і ще раз вам нагадую. Е, на п'ятдесят підписників у м- у мене буде розіграш брейнрота від, десь від одного мільйона до тридцяти мільйонів. Е, і якщо ви хочете е, п- з- е, приймати участь в цьому розіграші, поставте лайк і підпишіться на канал. Е, і так ми наберемо п'ятдесят підписників і буде розіграш. Е, ой, бачите, от, бачите, от ці великі дирки, вони мене так бісять. Зна- Знаєте таке? Вони мене так бісять, ці великі дирки, бо я, я в ці великі дирки падаю. Е, тому, якщо хочете, щоб я, роз... я- щоб я зробив розіграш, е, то підпишіться на канал і поставте лайк. Е, на п'ятдесят підписників, нагадую ще раз, на, на п'ятдесят підписників буде розіграш. Е, і ще, якщо хочете зіграти в Roadside Шаверму, поставте, е, ш- ну, якщо хочете, щоб я зіграв в Roadside Шаверму, то поставте лайк на це відео. Е, Ну, ну, точніше, не поставте лайк на це відео. Е, наберіть на цьому відео, д- е, давайте двадцять лайків. Наберіть на цьому відео двадцять лайків, і я зніму Roadside Шаверма, якщо ви, та- якщо ви хочете, щоб я її зняв. А якщо не хочете, то не ставте лайк. А якщо хочете розіграшу, то підписуйтесь на мій канал. Та, блін, ну от бачите, я падаю в ці дирки. Це, походу, якийсь. А чо? Чо? А чо? Це, походу, якийсь режимчик трошки лаганий, тому що е, я, я коли е, стрибаю, то я стрибаю двічі чомусь. Не знаю чому, але е, я думаю, що ми. Я надіюся, принаймні, що ми в цій серії зможемо пройти, е, пройти цей режимчик. Вон я дуже надіюся, я дуже хочу пройти його. Бо тому що не хочу я оставляти, типу, блін, знов побачите. Ну що це за, за дирки такі? Ой. Що такі великі дирки? Е, з одного виду здається, що цей, е, що цей режимчик він легкий, там пара хвилин і прийшов. А ні, і ми за тридцять хвилин не змогли з вами пройти, і ще зараз не можемо пройти вже. Блін, е, чекай, чекай. Блін, наша та дівка пішла, вона би почекала мене, і ми би разом пішли. Ну, на початку ми вже знаємо, як проходити, в принципі, можна на початку не боятися. А далі вже, далі вже не знаю. Так, так, так. Коли тепло. Дякую. Так, пішли далі. Це, мабуть, просто з шифтлоком мені трошки важкенько. Ну, зараз ніч, в принципі, ми чекаємо її, щоб пережити. Тому що там олень, він мене зараз вб'є і буде погано.
Е, то, е, коротше, таке, та, та, е, такі діла. І Я, не- я, ду- якщо ви, хо- е, я надіюся, що ви на мене підпишетеся, ви, е, якщо хочете розіграш. Якщо не хочете, то не підписуйтесь. Е, діло е, за вами. Та що ж таке? Чому? Чому я падаю? Я мене ще щось підкидає. Що ж цей режимчик, походу, якийсь лаганий трошки. Не знаю чому, але бачите, я падаю і не можу. Отак. От. Я зараз можу впасти в цю дирку. Ну, блін. От, накаркав собі, впав в цю дирку, дурну. Не, я тепер там застряг, не можу пройти тепер. Блін. Жалко. <clears throat> Ну, ми, я, я, ми спробуємо пройти, я надіюся. Ну, давайте без шифтлока попробуємо. Мені шифт. А, просто треба. Легенько. Оп-оп-оп. Треба на оці штуки запригувати, і буде легше. Бо на ті штуки воно, е, воно поганіше запригує, коли воно потім падає. Перечекаємо ніч. Ну, ладно. Е, тридцять секунд, е, тридцять секунд, якщо що, віддав, віддайме, е, ві- віддаємо, тому що, ну, не хочеться, щоб мене олень вбив, і я знову все проходив заново. Давайте зараз, все одно зараз вже день буде. Тому так. Я- я- Якщо хочете, от, е, можете підписати челендж мені, е, мені челендж, типу, який я постараюся е, випов- виконати. Е, Ну от е, під е, тим відео по Troll Tower, там, де я, типу, розказував про розіграш, про е, челенджі, про. Ну і там коментарі, типу, такі, і ще про двадцять лайків на Roadside Shawarma. Тому, якщо хочете, можете написати або під це відео, або під те відео челендж якийсь мені. Я, я е, спробую його виконати. А, мене і раніше ніби давали, а якщо я зараз нажму. О, дивіться, мені дало speed coil. Тому якщо ви хочете, е, т- е, тому, якщо ви хочете написати мені челендж, будь ласка, для вас є два відео. Можете або на цьому відео написати мені якийсь челендж, або е, написати челендж в тому відео, там, де він називається "Епічне повернення та крутий розіграш". Ну, там я скоротив, там просто більше ще пише. Так, давайте перечекаємо ніч. Бо мені вже один челендж написали е, вижити п'ятдесят поверхів в Survive the Elevator, але я поки що його ще не виповнив, тому що в мене тоді не хватило часу. Бо ми ще тоді з Максимом е, померли і нам прийшлось перезаходити. Тому якщо ви хочете е, якийсь челендж написати, будь ласка, для вас є два відео.
Зараз ми перечекаємо ніч і будемо знову повертатися. Ну, ми вже досить далеко зайшли, я вам так скажу. Е, я- якщо типа е, з- зрівнювати, як ми з вами раніше проходили, то ми вже далеко зайшли. Справді. О, подивіться, куди я запригну. Ну, я зможу тепер туди запригнути? Ууу, це прям круто, ми тільки що зробили. Тільки, ага, ну можна вже на ці е, впасти, але я не хочу якось вниз падати. Так, ми зараз що пройдемо цей трол тауер? Я не вірю. Ми зараз пройдемо цей. А, ні, ще ні. О, я пам'ятаю, ми сюди доходили, але тут впали. Так, тут треба бути обережним. Е, до речі, скоро вийде, е, напевно, серія по Steal a Brainrot. Я вам покажу якраз Brainrot, який в мене змінилось. На, напевно, що знаєте, що напевно, що я. Ой, ні, бачите, як я впав е, погано. Е, напевно, що я зніму для вас відос по обнові в Steal a Brainrot. Там буде йти адмін аб'юз. Е, а ви знали, що ці, цієї обнови е, Семмі нам казав, що вернеться Тум-Тум-Тум Сагур? Я, я, якщо чесно, не вірю, бо на Тум-Тум Сагура поклали авторські права. І як к- к- казав Семмі, що е, його можуть посадити в тюрму, якщо він. Ой, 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 бачите, бачите, олені, олені, олені. Олені, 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 олені. Давайте сюди, сюди. Блін, я, я... Блін, ми на самому початку. Ні, бачите, ми все-таки не пройшли цей. А, тут даже помер. Бачите, ми все-таки не пройшли цей трол тауер, а я вже думав, що пройдемо. Ну, що зробиш? Таке буває. Але зараз быстренько з Gravity Coil, я думаю, ми зараз быстренько пройдемо. Так. Ем. Тому я або для вас запишу відео, або почну е, стрім мій перший. Е, ч- е, що ви хочете? Відео по е, обнові, е, по обнові новій в суботу, або я запишу стрім мій перший. Я думаю, що, що для стріма ще рано, бо якось в мене мало відео, мало підписників. Е, типу, мало підписників, мало лайків на всіх відео разом, мало переглядів на всіх відео разом, і відео теж мало. Я думаю, що ще рано для стріма. Я, наве- напевно, що просто для вас зні- зніму відос по е, Steal a Brainrot. Ну, е, там зніму відос по обнові. Я, я думаю, що так буде, тому що для стріма, як я вже сказав, ще рано. Мені здається. Мені здається, для стріма ще рано. Тому якось так. Давайте запригнемо в сейф зону. Не, ну з цією Gravity Coil ми, ймовірно, можемо пройти. Я, я не кажу, що прям можемо пройти, але ймовірно можемо пройти, бо бачите, як ми вже з ним далеко пройшли. Так, тільки тут головне не впасти.
Ага, о, олень, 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 олень. Так, він зараз мене, походу, б'є. Ні, ні, зараз все, все, все. Тому, е, якщо хочете, можете написати свою думку в коментарях, чи краще мені запустити стрім або е, напис- е, зробити для вас відео. Мені буде е, чи- цікаво почитати. О, я, пам'ятаєте, я тут впав. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі, е, як ви хочете, типу, е, або щоб я запустив стрім, або зробив відео для вас по обнові. Ну, типу, хто пропустив, хто не пропустив, то е, хто пропустив, то зможе подивитися на моєму каналі відео, що було на обнові. Е, і якщо там буде нічого цікавого, то він буде вважати, що він нічого цікавого не, не пропустив. Т- Тому, якщо хочете, я можу запустити стрім мій перший, або якщо хочете, я можу просто зняти для вас відео по цьому по цій обнові. Е, ви, вибір за вами в коментарях. В коментарях напишіть ваш вибір. Е, тому якось так. В коментарях напишіть свій вибір, е, вибір, що ви хочете, щоб я запустив стрім або просто е, з- зняв для вас відео по обнові. Мені буде цікаво почитати, е, і я виберу найкращий варіант. Якщо буде більше коментарів за стрім, то я почну стрім, а якщо буде більше коментарів за відео, то я зніму просто відео. Тому е, вибір, з- вибір за вами. Пишіть в коментарях, що ви, що ви хочете, щоб я краще зробив. А зараз біля нас олень чогось стоїть, а я коли до нього так підходжу, він мене б'є. Це якось несправедливо, але ладно, я пішов. Ой, бачите, як я тільки що погано впав, блін. Ладно, я зараз быстренько пройду. З Gravity Coil я зараз быстро пройду. Я можу зразу е, далеко пригати. Ні! По- Ви бачили, куди я зараз тільки що впав? Це ж, блін, це ж так погано. І щоб ви понімали, пройшло вже дванадцять хвилин відео, а ми навіть до кінця ще не дійшли. Ми дійшли там більше середини, але до кінця ми ще не дійшли. А пройшло вже одинадцять хвилин відео. Може, це щось в мені, може я вже, е, може я вже перестав, може я вже не вмію грати в трол товери. Чи може щось зіграю, я сам не знаю. Ой, бачила, я тільки що чуть не впав в дирку. Я буду, напевно, що просто стрибати від оленів. Оленів. А, а як е, і ще, а ще напишіть в коментарях, чи ви зна... е, я думаю, що всі знали, можете написати. Просто напишіть один коментар, е, вашу думку, і чи мені краще запустити стрім або відео. Мені, я, я ще раз е, кажу, мені буде цікаво почитати. А чого ви всі скупилися? Я в сейф зоні. Ви мене тут не достанете. Чого ви всі тут? Чому ви всі тут? Ви мене тут не достанете. Давайте заберемо подаруночок. О, Ультра Coil. Це що за Ультра Coil? Speed up.
Ладно, краще з Gravity Coil. Ми поки що вже проходимо, хотів сказати. Вже не проходимо. Ой. От знаєте, я не люблю такі моменти, коли мале, е, дуже маленька дирочка, і я не можу в неї запригнути. Я не люблю такі моменти, коли маленька дирочка дуже, і я в ній падаю, блін. Це прям, це прям якісь, е, це якісь неприємні моменти. Я зараз хочу быстренько піти, допригнути туди, до сейф зони. Ні, от ви бачили тільки що, ви бачили. Я, я просто не можу з цієї гри. Я просто не можу. Ой. Я просто не можу з цієї гри. Зробив одну помилку, ти на початку. Я, я, не, я взагалі навіть не знаю, чи ми з другої частини зможемо пройти цей Трол Тауер, але я дуже надіюся, що вже, якщо прийдемо, то вже закінчимо. Та що ж таке? Чому ще так падаю? Б- е, ту, по-тупому. Чого я так по-тупому падаю? Блін, так, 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 треба быстренько. Блін, що це ускладнення, ніч починається, це прям неприємно, та дівка тупа. Тупа дівка мені помішала пройти. Я, я так не люблю цей початок дурний. Я, я думаю, що ніхто не любить спочатку проходити. Давайте тут Gravity Coil, щоб швидко пройти. Блін, та що ж таке? Ні, мені здається, що я щось не, не так роблю. Мені, от мені так здається, що я щось не так роблю і не можу пройти цей Трол Тауер. Та що ж таке, що я постійно нажимаю? Тепер придеться чекати тридцять секунд. А якщо б я досконя... досконаліше грав в Трол Тауер, то я би вже давно в першій частині пройшов його. Отак. Що ти хочеш від мене? Ай, ця дівка постійно мене б'є, але вона мені нічого не зробить, бо я в сейф зоні. Так, побігли далі. Ой, олені, ви що? Вже закінчилась ніч. Ні! Ну от ви, от ви бачили. І я, я, я думаю, ви бачили. Як я тільки що хотів запригнути на той блок і впав в дирочку. Маленьку. Маленьку дирочку. Це просто невыносимо, знаєте? Ех, це просто невыносимо.
Ну, коли ти впадаєш в цю дирку. Фух, я чуть не впав, бач, бачила. А, і ще я вас попрошу написати один коментар. Е, Напишіть якісь, наприклад, недоліки, може, я щось не так роблю, типу, е, ви напишете, і я подивлюся і попробую ісправитись. Ну, просто, типу, напишіть два коментаря. Перший коментар, е, що ви хочете краще, щоб я зняв, е, щоб я почав стрім, чи зняв просто відео по обнові Steal a Brainrot. І ще другий коментар напишіть. Може, якісь ме- моєму знімань, може, в якихось відео мене, е, може, в якихось відео є недоліки, які ви можете написати. Ну, недоліки, якщо хтось не розуміє, недоліки це, е, ну, це е, помилки якісь. Може, я щось не так роблю у відео, може, я щось, ну да, може, я щось не, не так роблю в відео, то е, напишіть в коментарях, я попробую ісправитись. Е, Виправитись, якщо, прав... якщо на українській казати. Я попробую виправитись, а ви, а ви напишіть недоліки, які я роблю. Так, поки що проходимо. Ні, фу. Ну ви бачили, ну ви бачили. Ви бачили. Це просто невозможно. Мені здається, що розробник зробив цей Troll Tower, щоб ніяка людина не змогла його пройти. Ну реально, вже пройшло двадцять хвилин, майже, майже двадцять хвилин відео, і я ще навіть не дійшов до е, більше середини. Мені здається, розробник просто зробив її дуже важкою, щоб ніхто не зміг її пройти. Бо, бо я, я ще не бачив, щоб хтось проходив. Ну ви бачили, ви бачили. Ой. Мені так здається, що я навіть, напевно, е, я в першій частині не пройду, в другій частині не пройду, в третій частині не пройду, в четвертій частині не пройду і в п'ятій частині не пройду. Мені здається, що я стільки буду е, частин знімати і не пройду. Цей дурний дев'яносто дев'ять ночей Troll Tower. На що я взагалі його вибирав? Ой, блін, я знов впав. Як це мене бісить. Ну, але що поробиш таке? Таке життя так має бути. Я можу просто перепригнути. Блін, я постійно нажимаю на цей лазер. Так, тут давайте без ніякого. Блін. Без ніякого. Е, без ніякої coil, просто легенько пройдемо. О, фух. Бачите? Ми з вами пройшли хоч це без Gravity Coil або без Speed Coil.
М- Мені, мені здається, що розробник просто. Ну ви бачили, ну як я впав в цю дирку, я ж чітко стрибнув. Я ж чітко стрибнув на той блок. Як я впав на цю дирку? Мені здається, що мені треба буде знімати ще зразу і третю частину по Трол Тауеру. Я знов впав, як завжди, в принципі. Нічого не помінялося. Мені здається, що я не пройду цей ніколи Трол Тауер. Мені здається, що я цей Трол Тауер ніколи не пройду. Та що лені, не лізьте до мене. Я мало того не можу пройти цей Трол Тауер, ви ще до мене лізете. Я вже, я вже цей Трол Тауер, щоб ви понімали собі, пробую пройти вже п'ятдесят хвилин. Оце, якщо можна вважати цих тридцять хвилин того відео і двадцять хвилин цього відео. Я вже за п'ятдесят хвилин не можу пройти цей, цей Трол Тауер. Я думаю, люди проходять його за десять хвилин, а я його за п'ятдесят не можу пройти. Це якесь непорозуміння. А, і ще якщо, якщо хочете, по бажанню напишіть в коментарях, які мені режимчики знімати. Наприклад, е, хтось написав з- знімай, наприклад, не знаю. е, е, на- Наприклад, знімай Steal a Brainrot, мені хтось написав, наприклад. Ну, типу в такому плані. Е, на- е, з- Написати слово "знімай" і там якусь свою ігру. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Та ж, от чому я не можу запригнути? Я ж раніше запригував. Мені буде чита... е, по- ці- цікаво почитати ваші коментарі, тому по бажанню напишіть е, коментар, яку мені гру краще знімати. Ну, які мені ігри краще знімати. Я можу е, знімати різні ігри, але е, типу по вашому бажанню, щоб було якось краще. Тому якось так. Зараз будемо дуже обережно проходити, бо лишилося ще десять хвилин, і це відео прийде до свого завершення. Я хочу спробувати за другу частину пройти цей, цей Трол Тауер. Я не знаю. Блін, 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 блін. Ну от ви бачили, ну як я впав. Як я падаю, блін, в ці дирки дурні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, я зараз не допригну, я вже це знав. Слава Богу.
Це здається, що я вже багато пройшов, але в порівнянні з тим, що є, то є це, що я не багато пройшов. Давай, давай. Добре, дострибнули, це нормально. Давай сюди зразу. Легенько, тут легенько. Тут легенько. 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 Дурні олені. Легенько. Фу, все, не достанете мене. Ну, ми вже з вами, як е, думаю, вже багато, ну, не багато, але половину, я думаю, Трол Тауера вже пройшли. Я надіюся, що ми зараз легенько будемо проходити і пройдемо. Мені здається, що це все в цьому Gravity Coil. Через нього я постійно перестрибую, типу, перестрибую е, ці блоки е, і попадаю в дирки. Мені здається, через цей Gravity Coil. От подивіться, яка тут дирюща велика. Е, на вигляд це маленька дирка, але е, в такому плані. О, дивіться, як я зробив. Я зразу за сейф зони запригнув на сейф зону. А ну тут вже сейф зона в стіні. Окей. О, дивіться, ми вже з вами досить далеко зайшли. Тільки, на що я це сказав, бо зараз я впаду, вероятно. Так, о, сейф зона. Так, давайте тут перечекаємо. Подивіться, як я далеко зайшов. Вам не здається, що я зараз пройду перший раз цей е, трол тауер? Вам не здається? Мені здається, що я зараз просто впаду і все закінчиться на цьому. А ну, з першої сторони мені здається, що я зараз впаду, а з другої сторони мені здається, що я зараз пройду реально. Я, я не знаю. Так, беремо зразу Gravity Coil в руки і будемо зараз пробувати вже пройти цей Troll Tower. Я не знаю, ми, ми з вами проходили його вже. Якщо зараз дивитися, то зараз майже двадцять п'ята хвилина відео. То ми вже його проходили з вами п'ятдесят, п'ятдесят хвил, п'ятдесят п'ять хвилин. Я надіюся, що ми зараз його пройдемо. Якщо не пройдемо, це буде просто дуже погано. Я більше по цьому Troll Tower знімати частини не буду. Бо я, бо я просто марно трачу час, бо я за цей час міг вже зняти краще відео. Я просто це марна трата часу. Ми з вами пройшли. Я вітаю нас, ми з вами пройшли. Ура! Ми з вами її пройшли. Ура! Я вас вітаю. Ура! Фух. Це, це прям щастя, ми з вами її пройшли.
Це прям дуже круто. Фух. Ну, це було круто, звісно. Що я прийшов на, на, на жаль, ці. Ой, що я нарешті пройшов ці трол тауери. Цей трол тауер. Давайте. Ну, якщо я сто нажму. Я зараз впаду з трол тауер. Чекайте, моя, моя посмішка. Ладно, давайте зробимо нам, певно, шістнадцять, ні, давайте тридцять. п'ятдесят. О, п'ятдесят це быстро. Давай тридцять. Давайте тридцять прям. Що ще speed boost? Ну, а якщо сто і speed boost? Ладно, давайте тридцять. Це наша норма. Тільки не вдаряй мене. Я, я цей, я цей трол тавер проходив п'ятдесят п'ять хвилин. Не вдаряй мене. А, і ще, якщо хочете, напишіть вже четвертий коментар у відео, під відео, чи гарний вам мій скін. Якщо що, це ще не, це ще не весь мій скін, тому що весь мій скін, він складається з е, одягу чотириста п'ятдесят сьомого, я думаю, ой, чотириста п'ятдесят шостого, вибачте. Я думаю, ви дивилися е, гру в кальмара. Ну, це ті, це, це ті, хто хотіли дивитися, ті, хто не хотіли. І ще оцініть, ну і оцініть мій скін в коментарях, тут має бути ще одежа чотириста п'ятдесят шість, але вона тут не висвічується. Мені буде цікаво почитати. Е, тому якось так. Зараз будемо вже, будемо вже зараз з ними гратися, бо тому що ми пройшли цей трол тауер. Тому, якщо вам не важко, е, е, по бажанню напишіть цих чотири коментарі, які, які я сказав у відео. Е, ну, якщо вам не важко. Ну, ну, ні, ну вам не важко, ну просто якщо ви хочете, якщо вам, якщо, е, е, по бажанню просто, я просто скажу, по бажанню напишіть ці коментарі, ті чотири коментарі, які я казав у відео, е, по, по бажанню напишіть, мені буде цікаво почитати. Хочете, не хочете, тут, в принципі, різниці немає. Мені все одно, чи ви напишете, чи ні, ну просто по, по бажанню, якщо хочете, пишіть. Мені буде цікаво почитати.
Так що такі, е, такі діла. Ми з вами пройшли нарешті цей трол товер. Я вас вітаю, я себе вітаю нарешті. І я закінчив це мучення. Е, я закінчив це мучення, я пройшов цей трол товер. Це було це відео дуже було круте. Ми з вами пройшли нарешті цей трол товер, закінчили це мучення. Ну, і напишіть по бажанню чотири відео, а на такій гарній ноті, то що ми пройшли цей трол товер, на, на такій гарній ноті ми можемо закінчити. Це відео підходить до кінця. До, е, до кін... Це відео підходить до свого завершення, тому е, по бажанню напишіть чотири коментаря, поставте лайк, підпишіться на канал. Е, і з вами був Artur Bro. І всім па-па.